Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Юнацька збірна України пробилася до плей-офф фінальної частини чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ять серед гравців Ю двадцять. Синьо-жовті у третьому турі групового етапу турніру здобули перемогу над збірною Парагваю два один і з першого місця вийшли до однієї восьмої фіналу світової першості. Автором першого голу став Максим Деркач, якому асистував Кирило Дігтяр на сорок шостій хвилині. Відновив рівновагу Сезар Едуардо Міно Амарлія на шістдесят дев'ятій хвилині. А остаточний результат на користь українців встановив Матвій Пономаренко на вісімдесятій хвилині. У підсумку два один на користь українців. У паралельному матчі групи Б Панама програла Республіки Кореї один два. Підсумкова турнірна таблиця виглядає так. Україна має в активі сім очок, на другій позиції Парагвай чотири, Республіка Корея третя чотири та остання Панама один заліковий бал. Наступний суперник українців визначиться за підсумком групової стадії турніру. Півзахисник збірної України Ю двадцять Данило Кревсун був визнаний найкращим гравцем матчу третього туру групового етапу чемпіонату світу між Україною та Парагваєм. Данило Кревсун на сорок шостій хвилині матчу асистував на Максима Деркача, який і забив перший гол у ворота парагвайців. На шістдесят третій хвилині зустрічі він був замінений. Донецький «Шахтар» вдало стартував в основному раунді Ліги конференцій сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Гірники у першому турі розіграшу на виїзді здобули вольову перемогу над шотландським Абердіном три два. Господарі відкрили рахунок на восьмій хвилині завдяки реалізованому пенальті шведським нападником Еспером Карлсоном. Далі три м'ячі поспіль забив «Шахтар». Єгор Назарина тридцять дев'ята хвилина, Лукас Ферейра п'ятдесят четверта та Педріньо п'ятдесят дев'ята. На шістдесят дев'ятій хвилині гри відставання господарів скоротив Нікі Девлін. Динамо з поразки розпочало виступ у основному раунді Ліги конференцій сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Біло-сині у першому турі приймали англійську команду Кристал Пелес, які у підсумку поступилися з рахунком нуль два. М'ячі у польському місті Люблін забили колумбійський захисник Данієль Муньйос, який відзначився на тридцять першій хвилині зустрічі, та нападник ганського походження Еді Нкетія на п'ятдесят восьмій хвилині. Гості завершували матч у меншості. На сімдесят сьомій хвилині за друге попередження червону картку отримав хорватський захисник лондонців Борна Соса. Отже, за підсумками виступів наших команд у Єврокубках, кияни посідають двадцять восьме місце у турнірній таблиці турніру, гірники йдуть одинадцятими.
Український центральний захисник київського «Динамо» Тарас Михавко зазнав травми голови під час матчу першого туру основного етапу Ліги конференцій проти Кристал Пелес. Як прогнозує спортивний лікар Дмитро Бабелюк, двадцятирічний футболіст має пропустити як мінімум наступні два-три тижні, якщо мова йде про струс мозку. За словами лікаря, гравець має бути готовий до двох поєдинків проти донецького «Шахтаря» двадцять восьмого жовтня в Кубку України та першого листопада в У П Л. УЄФА оновила таблицю коефіцієнтів за підсумками Єврокубкового тижня. Україна залишилася на двадцять восьмому місці. Українські клуби цього сезону за підсумками кваліфікацій Єврокубків і першого туру загального етапу Ліги конференцій набрали три двадцять п'ять бала. Нагадаємо, що «Шахтар» та «Динамо» грають в основному раунді Ліги конференцій. Олександрія та Полісся не пройшли кваліфікацію в Єврокубки. Загальна кількість очок рахується на основі виступів клубів асоціацій у п'яти основних сезонах. Очолює таблицю Англія дев'яносто сім п'ятсот шістдесят один бала. дев'ять із дев'яти команд продовжують виступи у Єврокубках. Форвард Роми Артем Довбик не зміг скористатися нагодою зрівняти рахунок у домашньому матчі другого раунду основного етапу Ліги Європи проти Ліля. Українець вийшов на поле на сімдесят восьмій хвилині гри, а через чотири хвилини не реалізував пенальті. Берке Озер впорався з ударом. Однак голкіпер гостей заздалегідь вийшов з воріт, але під час перебивання Довбик знову не зміг переграти воротаря, який знову вийшов з лінії воріт. Під час третьої спроби Рома знову не забила одинадцятиметровий удар, на цей раз схибив Сооле. Правий півзахисник Трабзонспора Олександр Зубков довів рахунок до розгромного у домашньому матчі восьмого туру турецької суперліги проти Кайсеріспора. двадцятидев'ятирічний українець відзначився на п'ятдесят шостій хвилині зустрічі з асисту Стефана Савича. Для вінгера це дебютний гол у поточному сезоні. У попередніх семи матчах він віддав один асист. У цьому ж поєдинку проти Кайсеріспора у матчі восьмого туру чемпіонату Туреччини форвард господарів Данило Сікан розпочав матч на лаві запасних. Він вийшов на заміну на вісімдесят шостій хвилині, а вже на дев'яносто третій Данило заробив пенальті, коли його у штрафному майданчику збив голкіпер. одинадцятиметровий реалізував Пол Онуачу. Цього сезону Сікан відзначився одним голом у шести матчах за клуб. Сергій Ребров оголосив заявку збірної України на матчі проти Ісландії та Азербайджану. Отже, викликані гравці: воротарі Анатолій Трубін, Дмитро Різник та Георгій Бущан, захисники Віталій Миколенко, Ілля Забарний, Олександр Сваток, Микола Матвієнко, Валерій Бондар, Юхим Конопля, Олександр Тимчик та Богдан Михайліченко. Півзахисники Єгор Ярмолюк, Руслан Маліновський, Віктор Циганков, Георгій Судаков, Олександр Зубков, Артем Бондаренко, Володимир Бражко, Микола Шапаренко, Назар Волошин, Олександр Назаренко, Олексій Гуцуляк та Іван Калюжний. Нападники Артем Довбик та Владислав Ванат. У резервний список потрапили Руслан Нещерет, Євген Чеберко, Максим Таловєров, Олег Очеретько, Дмитро Криськів та Олександр Піхальонок.
Унаї Мельгоса також оголосив заявку молодіжної збірної України на матчі проти Угорщини та Хорватії. Отже, викликані гравці у команду Ю двадцять один на жовтневі матчі. Воротарі Ілля Попович, Іван Похолюк та Назар Домчак. Захисники Владислав Захарченко, Тарас Михавко, Віталій Холод, Богдан Слюбик, Ілля Крупський, Микола Огарков, Михайло Протасевич та Сергій Корнійчук. Півзахисники Тімур Тутєров, Іван Варфоломєєв, Антон Глущенко, Віктор Цуканов, Роман Саленко, Артем Слесар, Андрій Маткевич, Євгеній Пастух, Олег Федор, Іван Лосенко та Артем Гусол. Нападники Артем Степанов та Богдан Попов. Адідас презентував офіційний м'яч чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Цей м'яч отримав назву Тріонда та виконаний у зеленому, синьому та червоному кольорах, тих, які присутні на прапорах країн-господарок Канади, США та Мексики. Чемпіонат світу пройде з одинадцятого червня по дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять шостого року. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков пропустить домашній матч восьмого туру Ла Ліги проти Валенсії. Як зазначив головний тренер команди Мічел Санчес, Циганков не зможе взяти участь у цьому поєдинку. Нагадаємо, Віктор Циганков через проблеми зі здоров'ям пропустив п'ять останніх матчів команди. Попри це, Віктор отримав виклик на матчі збірної України проти Ісландії та Азербайджану, які пройдуть десятого та тринадцятого жовтня. Цього сезону двадцятисемирічний Циганков зіграв два матчі та віддав один асист. Поєдинок між Жироною та Валенсією пройде сьогодні, четвертого жовтня, початок о сімнадцятій п'ятнадцять. Лікарка епіцентра Крістіна Пинзар розповіла про стан здоров'я Владислава Супряги. Нагадаємо, у матчі епіцентра Кривбас відбувся неприємний інцидент. Після забитого голу у ворота суперника Владислав Супряга впав і отримав травму. Цитата: «Владиславу зараз краще. Набряк на ліктьовому суглобі вже зійшов. Потрохи буде відновлювати бігову роботу і маємо надію, що протягом найближчих трьох тижнів він повернеться до тренувань», сказала лікарка. Лівий захисник Колоса Андрій Цуріков продовжив контракт з командою. Зазначається, що тридцятидворічний українець залишиться в команді ще на тривалий термін, але деталі нової угоди не розголошують. У складі ковалівців Цуріков зіграв п'ятдесят шість матчів у П Л. У цьому сезоні в Андрія один гол за вісім матчів. До тренерського штабу головного тренера Олександрії Кирила Нестеренка доєднався Вадим Мілько. Він буде допомагати в підготовці команди. тридцятидев'ятирічний українець є вихованцем миколаївського футболу. Він раніше виступав за «Динамо», Харків, Зорю, Верес та Колос. Також грав за збірні України Ю сімнадцять, Ю вісімнадцять, Ю дев'ятнадцять та Ю двадцять один. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року завершив кар'єру гравця та перейшов на тренерську роботу. Був тренером Колоса.
Олександрія оголосила про призначення Віктора Бицюри на посаду шеф-скаута команди. Це рішення – логічний крок, враховуючи багаторічний та різноподібний досвід у футболі Віктора Григоровича. Цей тренерський бекграунд, що включає глибоке розуміння ігрових схем, тактики та індивідуальних якостей гравців, дозволить йому ефективно виконувати обов'язки шеф-скаута. Його головним завданням стане пошук та залучення до клубу перспективних футболістів, які зможуть посилити основну та молодіжну команди та відповідатиме філософії Ф К Олександрії, заявили у прес-службі клубу. Раніше Бицюра займав посаду головного тренера команди Олександрія два. Олександрія два отримала нового головного тренера. Керувати командою буде Володимир Шаран. Шаран раніше очолював першу команду Олександрії. Під його керівництвом команда повернулася в У П Л і завоювала бронзові медалі. Останнім місцем роботи п'ятдесятичотирирічного фахівця був футбольний клуб «Минай». Він залишив команду у дві тисячі двадцять третьому році. Останніми тижнями в пресі та соціальних мережах активно обговорюють інформацію про можливий конфлікт між головним тренером «Динамо» Олександром Шовковським та лідером команди Андрієм Ярмоленком. Присутні припущення про напружені стосунки та непорозуміння між наставником та лідером колективу. Ці чутки викликають широкий резонанс серед вболівальників та експертів. Це відбувається, оскільки йдеться про ключову фігуру команди та тренера. Про це повідомляє Трибуна крапка ком. Для багатьох вболівальників ця тема виглядає занадто чутливою та може вплинути на атмосферу всередині колективу. Керівництво клубу вирішило внести ясність. Генеральний директор «Динамо» Дмитро Бріф заявив, що жодних проблем між гравцем та тренером немає, і всі розмови навколо цієї історії є надуманими. За його словами, співпраця Ярмоленка та Шовковського будується на взаємній повазі та повному розумінні завдань. Бріф підкреслив, що стосунки між лідером команди та головним тренером відповідають професійному рівню. Він додав, що всередині команди зберігається робоча атмосфера, яка допомагає досягти результатів у чемпіонаті та Єврокубках. А ви напишіть в коментарях, чи довіряєте ви тому, що сказав генеральний директор «Динамо» Дмитро Бріф, або все ж таки існує конфліктна ситуація між Ярмоленком та Шовковським, просто про неї не хочуть розголошувати.